Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Перший дачний. Багаторічні квіти – це знахідка для дачників. Більшість з них можна легко виростити з насіння. До того ж це захоплююче і вигідно, бо в пакетиках насіння чимало. В цьому ролику я розповім, які невибагливі багаторічні квіти можна легко виростити з насіння. Гайлардія – багаторічна невибаглива квітка. Її можна нескладно та швидко виростити з насіння, посіявши їх відразу у відкритий ґрунт. Це можна зробити під зиму або навесні. Квіти воліють сонячні ділянки, але у нас на півдні можливі і ажурні місця. Ґрунт для їх вирощування має бути пухким та поживним. Гайлардія посухостійка, зимостійка, а також стійка до хвороб та шкідників. Цвіте безперервно з початку літа і до заморозків. Суцвіття кошики бувають прості, махрові та напівмахрові. Висотою гайлардія буває від 30 до 90 см. На одному місці без пересадки квітка росте до 5 років. Гайлардія яскраво прикрасить будь-який садочок, клумбу та квітник. Лілейники – елегантні багаторічні квіти, які без труднощів приживуться в вашому садочку. А якщо ви хочете побачити тривале цвітіння лілейників, у такому разі посадіть їх на сонячних ділянках, у поживний та пухкий ґрунт. Ці квіти невибагливі у догляді, вони посухостійкі та зимостійкі. Практично не уражаються хворобами та шкідниками. Сію насіння лілейників навесні, відразу у відкритий ґрунт. Цвітуть вони з початку літа і до осені. Сьогодні існує чимало сортів цього прекрасного багаторічника різних відтінків: жовті, коричневі, помаранчеві, яскраво-червоні, фіолетові, біло-рожеві. На одному місці лілейники зростають до 15 років. Квіти мальовничо виглядають у міксбордерах.
З їх допомогою створюють чудові бордюри вздовж доріжок. Лаванда – найпопулярніша багаторічна рослина з неповторним ароматом. Для неї обирають сонячні місця на своїх ділянках. Ґрунт для вирощування повинен бути пухким, добре дренованим, суглинистим або супіщаним, лужної або нейтральної реакції. Лаванда не любить вологих та кислих ґрунтів. Рослина посухостійка і її нескладно виростити з насіння. Перед посівом проводжу стратифікацію його. Тримаю їх у холодильнику близько 4-5 тижнів. Після цього сію насіння на розсаду. Зацвітає лаванда на другий рік після посадки. Перша хвиля цвітіння припадає на травень-червень, друга можлива наприкінці літа. Висотою кущ лаванди може бути від 30 до 60 см. На одному місці вона росте до 25 років. Завдяки високому вмісту фітонцидів рослина рідко уражається шкідниками. Айстра багаторічна. Казкові квіти в нашому садочку. Існує чимало видів та сортів айстр з різноманітними відтінками та розмірами. Всі айстри невибагливі у догляді, посухостійкі та зимостійкі. Воліють сонячні ділянки без застою води, рихлий, добре дренований ґрунт, лужної чи нейтральної реакції. Насіння айстри повинно бути свіжими. Їх сіють у відкритий ґрунт під зиму або навесні. Цвітіння настає на другий рік. На одному місці айстри можуть рости до 6 років. Ці казкові квіти здатні мальовничо прикрасити наші ділянки. Ехінацея – яскраві, невибагливі багаторічні квіти, які мають не тільки високі декоративні якості, а й лікувальні властивості. Від корінців і до верхівки. Квітка посухостійка, зимостійка, рідко уражається хворобами та шкідниками. Віддає перевагу сонячним ділянкам, поживним, сухим, слаболужним або нейтральним ґрунтам. В спеку квітку потрібно регулярно поливати.
Насіння ехінацеї сію під зиму, але можна це зробити і навесні. Цей багаторічник може бути висотою до 1,5 метра. На одному місці може зростати до 5 років. Квітне з червня по жовтень, а якщо буде тепла осінь, то до листопада. Ехінацея пречудово поєднується з різними декоративними рослинами та залишається привабливою на протязі всього дачного сезону. Друзі, пишіть в коментарях, а які ви вирощуєте багаторічні квіти з насіння. А з вами була Світлана на Першому дачному. Всім мирного неба і до нових відеозустрічей!